Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Вже пройшов майже тиждень в дві тисячі двадцять третьому році. Скажіть мені, ви замітили це? Я особисто ні. Час летить дуже і дуже швидко. Але хочу вам сказати, що за цей час вже встиг заінвестувати перші гроші в новому дві тисячі двадцять третьому році. Скільки заінвестував і в що, в які акції купив, власне, буде сьогодні про це відео. Але перед початком прошу вас підписатися на мій канал, хто цього ще не зробив, і поставити лайк під даним відеороликом. На початку року, другого січня, я поповнив свій брокерський рахунок на дві тисячі злотих, що по сьогоднішньому курсу дає мені чотириста п'ятдесят чотири долари. Так, в принципі, поповнення не є досить таки велике, бо за останній час інвестував набагато більші суми грошей. Ну, але це через те, що збираю, можна сказати так, кеш і готуюся до ще більшого падіння акцій. Для чого так думаю, можливо, розкажу вам в наступних відеороликах. Ну, але зараз якийсь період часу буду інвестувати трошки менше гроші. Ну і для того заінвестував тільки дві тисячі чотириста п'ятдесят чотири долари, в принципі. Ну і що мені вдалося купити? Одразу хочу вам сказати, що поповнив цього разу брокерський рахунок в DEGIRO. Це голландський брокер, про нього знімав відео, відео і розказував всі його плюси і мінуси в минулих відеороликах, можете подивитися. Це голландський брокер. Ну і я поповнив брокерський рахунок, власне, в нього. Ну і купив, як бачимо, тут показано в історії, купив акції компанії Alphabet клас А, ну або по-простому акції компанії Google. Мені вдалося купити п'ять акцій по ціні вісімдесят вісім доларів шістдесят центів. Ну і одразу хочу вам сказати, кому досить цікаво, можливо, яка комісія за покупку, наприклад, тих самих акцій в DEGIRO. В принципі, остатньо вже не є досить таки дешево, бо, подивіться, за загальну покупку я заплатив в сумі два євро і п'ять центів. один євро і п'ять центів в сумі це було за конвертацію валюти там євро в долар, бо я купував в доларах, так, бо акції торгуються в доларах. Ну і один євро, власне, за комісію самого брокера. Тобто в сумі два євро і п'ять центів. Для чого купив акції компанії Google, так? Ну бо, можливо, вам цікаво. Хочу вам сказати, що за останній час на біржі, на фондовому ринку, а тим більше на фондовому ринку США є досить таки нестабільна ситуація. За останній місяць, бачимо, я тут собі вибрав місяць, дуже багато акцій і майже весь ринок просів вартості. Великі по капіталізації компанії, такі як Apple, Microsoft, Google, Amazon, втратили більше десяти відсотків. Така, в принципі, на мою думку, переоцінена компанія, як Tesla, опустилася за один місяць вартості аж на цілих майже сорок два відсотки.
До речі, я колись знімав відео про дану компанію, а це вже більше року тому, і вона тоді була варта більше як один трильйон доларів. Ну і я тоді знімав відеоролик і показував, для чого не варто інвестувати власне в акції Tesla, ну принаймні по такій ціні, по яких вони торгувалися на той період часу. Ну і бачимо, від того періоду часу акції опустилися навіть, навіть не на сорок один відсоток, а і то більше. І навіть зараз вам покажу, наскільки цікаво опустилися акції Tesla. Візьму період п'ять років і від свого максимуму акції опустилися вже на сімдесят два відсотки. Бо ще на своїх піках вони коштували чотириста сім доларів. Зараз можна купити за сто тринадцять доларів одну акцію. Ну, але сьогоднішнє відео не про компанію Tesla. Я купив акції компанії Google. Для чого я їх купив? Ну, по-перше, по фінансових результатах компанія досить таки хороша, збільшує свої доходи, доходи на одну акцію. Ну, але і що досить таки важливо, що дана компанія є досить таки дешева по своїх мультиплікаторах, бо показник P на I даної компанії вісімнадцять, не цілих навіть, ну а форвардне P на I і то менше, і бачимо сімнадцять. Навіть по форвардному P на I то бачимо, що з всіх компаній, ну, виглядає одна з найкращ-, з найкращих, так? Ну і взагалі від свого максимуму акції втратили вже сорок один відсоток майже. Моя середня ціна покупки до того часу, як я їх купив, то була дев'яносто дев'ять доларів. Ну а зараз вам покажу, тут собі змінив. Зараз середня ціна тих п'ятнадцяти акцій, які в мене вже є, дев'яносто шість доларів і два центи. Загалом заінвестував в дану компанію тисячу чотириста сорок доларів, ну а вона на сьогоднішній час трошки варта менше, а саме тисяча триста двадцять один долар. Ну і для тих людей, які дивляться мене і слідкують за моїм портфоліо, покажу вам, як виглядає портфоліо на сьогоднішній день. Як бачите, моє портфоліо вже майже вийшов вийшло в ноль по дохідності. Так, навіть це навіть мінус, і то такий маленький, це є реально хороший показник, бо за останній рік акції і фондовий ринок дуже багато просів вартості. Якщо я, наприклад, візьму індекс ес енд пі п'ятсот, тобто впишу, наприклад, індекс ес енд пі п'ятсот, то побачимо, що, наприклад, від свого максимуму індекс опустився на цілих двадцять відсотків майже до сьогоднішнього часу. Так що показник в мінус три відсотки це є досить таки непогано. Ну і хочу вам сказати, що за вчорашній день, коли відбувалися торги, моє портфоліо зросло на майже дві цілих шість десятих відсотка, що при сьогоднішній вартості портфоліо дало мені аж цілих шістсот п'ять доларів.
Ну і вартість загальна, загальних моїх грошей вложених вже більше двадцяти трьох тисяч чотириста вісімдесят одного долара. Але хочу вам сказати, що це поки що є досить таки мало, бо хто знає, хто не знає, моя ціль на наступний рік, моя ціль на дві тисячі двадцять третій рік є така, щоб на останній день дві тисячі двадцять третього року, там тридцять першого грудня, моє портфоліо було у вартості, подивіться, яке, наскільки, на сорок тисяч доларів. Ну, або в злотих, ну, бо я проживаю і працюю на території Польщі, інвестую свої гроші, власне, в польській валюті, це сто сімдесят шість тисяч сто сорок доларів. В принципі, на сьогоднішній день моє портфоліо є варте сто тисяч двісті чотири злотих. І це є набагато менше, а це є на буквально п'ять відсотків менше варте, як я заінвестував свої грошей. Ну, бо свої грошей я вніс на біржу сто п'ять тисяч двісті п'ятдесят злотих. Ну, але так само є такий нюанс, що цілий час і весь цей період часу купую акції, власне, в доларах. Ну, але курс польського злотого до долара дуже різниця, і купував і долар по три шістдесят, три дев'яносто, і бували часи, коли купував ще буквально недавно, декілька місяців тому, взагалі по п'ять, п'ять нуль п'ять за один долар, що є, в принципі, досить таки багато. На сьогоднішній день курс польського злотого до долара чотири сорок. Ну і хочу вам сказати, що в середньому по цілому моєму портфелю за два роки моїх майже інвестицій, власне, середній курс долара це чотири, десь приблизно чотири сорок. Так що так то виглядає. Хочу вам сказати, що можливо ще в цьому місяці поповню свій брокерський рахунок і ще вдасться докупити декілька акцій, яких компаній ще поки що не знаю. Можливо, це буде так само акції Google, бо думаю, що на довгий період часу, там на десять-п'ятнадцять років, це реально хороша буде інвестиція і можна буде примножити свої гроші в декілька разів. Ну, але ще повністю на сто відсотків не впевнений, яка це буде акція, які це будуть компанії, це розкажу вам, буду розказувати в наступних відеороликах. Так що прошу підписатися, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну і всім дякую за увагу і па-па, і удачі в інвестиціях!